Ай, патрон на швидкої. Того лежачого туди.
Хотіли перетнути кордон, а потрапили у лікарню. На Рівненщині двоє чоловіків намагались незаконно покинути межі України. Свою втечу вони спланували завчасно. Тож, дочекавшись ночі, вирішили втілити свій план в реальність. Але, шукаючи легкі шляхи втечі, чоловіки заблукали в лісі та ледь не замерзли у снігових заметах.
Цієї ночі прикордонники дев'ятого загону імені Січових стрільців в лісовому масиві на півночі Рівненщини виявили двох чоловіків, жителів Полтавської області та міста Дніпро, які намагались незаконно перетнути державний кордон. Про можливе порушення прикордонники отримали завчасну інформацію від оперативних співробітників.
Порушники не мали сил йти далі та почали блукати. Окрім того, зазнали сильного переохолодження. Саме в такому стані їх виявили прикордонники. Військовослужбовці дев'ятого прикордонного загону надали чоловікам необхідну домедичну допомогу та зігріли.
За складних погодних умов, за температури близько мінус двадцяти, вони зазнали сильного переохолодження та обморожень. Найбільше в людей постраждали кінцівки. Самостійно продовжувати рух, відповідно, порушники вже не могли. Чоловіків надано екстрену медичну допомогу, викликано карету відповідної медичної допомоги.
Наразі життю чоловікам нічого не загрожує, проте цих осіб буде притягнуто до відповідальності. Наразі з'ясовуються усі обставини правопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону. Що очікуватиме порушників, вирішить суд. Сніжана Твардовська, телеканал ITV, media group.